Самим першим встає півник і каже нам "Good morning", доброго ранку. Good morning. Дітки, повторіть, що каже півник. Good morning, доброго ранку. Молодці. В обід встає котик, який дуже довго ловив мишенят і пізно ліг спати, і каже нам "добрий день". Good afternoon. Що каже котик? Good afternoon. Дітки, повторіть вслід за котиком. Good afternoon. А ввечері встає собачка, яка усю ніч охороняла наш будинок, і каже нам "добрий вечір". Good evening. Good evening. Дітки, повторіть. Що каже собачка? Good evening. Добрий вечір. Молодці, дітки. І так пригадайте, що нам каже вранці півник? Good morning. Повторіть. Good morning. В обід що каже котик? Good afternoon. Good afternoon. Дітки, повторіть. Good afternoon. А ввечері що каже собачка? Good evening. Повторіть ще раз. Good evening. Молодці, дітки. А давайте з ними попрощаємось, з півником, котиком і собачкою, і скажемо їм bye-bye, до побачення, bye-bye. Молодці, дітки.